Дуже тяжко говорити на виставці друга, яку відкривати мав він насправді. І не хочеться переказувати якісь, ну, біографію, яка тут висить фактично. Хочеться розказати якісь такі речі, які, ну, просто завжди залишаться в спогадах моїх, я думаю, багатьох друзів. Віктор завжди був дуже усміхненою і оптимістичною людиною, наскільки це собі можна навіть уявити. Коли ми їздили на схід, це було багато разів, і ми говорили, що може щось з нами статися, чи з ним, чи зі мною, чи з нами разом. Ми завжди, ну, говорили про це навіть з усмішкою якоюсь такою, казали, що не треба за нами плакати, ну, не потрібно, не потрібно цих сліз, сліз і, і суму. Тому що і він, і я є пластунами, харцерами. І для нас життя – це велика гра. І він мені завжди це казав, коли я приходив до нього з якимись проблемами, що життя – це гра, і зіграй її, ну, дайся цій грі, віддайся цій грі. Життя Віктора – це, можна так сказати, дійсно була така його велика-велика гра. Тому що він спав по дві-три години в день, встигав бути журналістом, волонтером і в кінці став фактично воїном. Він завжди буде з нами, тому що навіть оці фотографії, які є, це, це він, це насправді його робота і його бачення того, як все відбувалося. Тут навіть зараз в Варшаві, у Львові, в Києві, в Талліні, Мюнхені, всюди, де будуть проходять і будуть проходити виставки, там буде Віктор і наша пам'ять про нього. Вони якраз відкривали дорогу до тридцять другого блокпоста, це був, яке це було там, п'ятнадцяте-вісімнадцяте жовтня. Тобто там була операція, їм треба було, бо цей блокпост був заблокований, туди не можна було довести ні зброю, ні їжу, тобто ті, хто там лишились, вони були зовсім без нічого.
Так, я чула, то все слухаю. Угу.
От, і якраз Айдар і там інші відділи військові, там вісімдесята бригада і так далі, мусили пробити дорогу, щоб привезти їм амуніцію і відійти. І вони дорогу пробили, завдання виконали, і якраз він мав сісти за руль машини і вивезти поранених з поля бою там і військових. Але якраз міна попала дуже близько, і тут нема пластин, і йому в бік попала. І навіть друзі кажуть, що він кращі бронежилети там віддавав комусь, а собі лишив такий, насправді, не найкращий.